Всім привіт! З вами подкаст «Комірчина під сходами». І з вами ваш ведучий я, Андрій, та
І Наталка. І сьогодні ми почнемо з обговорення розділу і наступних двох.
про Геловін.
<laughs> Отже, Геловін, так як ми дізнаємось пізніше, коли ми будемо читати всі інші книжки, на Геловін з Гаррі весь час відбувається якийсь трендець.
Так.
Тобто, так як його батьки, в принципі, вбили в Геловін і його майже не вбили на Геловін, ми знаємо, що Роулінг дуже любить цю дату, <laughs> очевидно. <laughs> Я не знаю. Тому що кожного року майже щось та й відбувається в цей день. Але починається розділ з того, що Гаррі отримує сову, і сова приносить йому мітлу. І не якусь там мітлу, а Німбус 2000 від МакГонагалки. Що доволі цікаво. Я не знаю, яка зарплата в МакГонагалки як вчительки, але ми ж зрозуміли, що вона супердорога, ця мітла.
В цілому, це цікаве рішення з боку МакГонагал подарувати, ну, Гаррі та якби мітлу, тому що вона в листі просить, щоб він її не розпаковував при всіх. Тобто, щоб це було та якби плюс-мінус таємно. Але, ну, тут як мінімум кілька нюансів, ну, це викликає, чому вона не подарувала йому мітлу десь там в переході.
Та, вручну не віддала просто.
Ну, тобто вони в Хогвартсі разом знаходяться. Навіщо вона її посилала совою, яка прилітає під час обіду, коли вся школа, тобто, ну, там, обідає, чи чим вони займались. І тобто це ж візуально видно, що це щось схоже на мітлу, бо воно щось довге і завернуте в папір.
Ну, не знаю, чи воно було прям видно, але, типу, дуже дивне рішення. Це дійсно дивне рішення. І можна було подумати, що вона просто замовила доставку на ім'я Гаррі, але там була записка від неї. Тобто це по-любому вона прям взяла і відправила.
Ну так. Плюс значка нової пошти ми там не бачили.
А, нова пошта совами не доставляє.
Пора би вже запускати.
Добре, отже, Гаррі отримує мітлу, далі це бачить Мелфой, і він спочатку такий весь злісний, а потім він в шокові, що Флитвік знає про мітлу. Ну і загалом все складається так, що Гаррі потрапляє вперше на поле для квідичу, де йому розповідають ці офігенно чесні правила, де за те, що ти зловиш снича, тобі дають 150 очків, коли за гол дають 10.
Та, і закінчується матч.
Ну, щось несправедливе в цьому є. Але то вже таке. В принципі, багато є дивних ігор спортивних, за якими ми не слідкуємо, але, ну, знаєш, типу кьорлінг, це ж дуже дивно.
Угу.
Хтось колись придумав це робити.
Хтось просто, знаєш, почав мити підлогу.
Якось воно переросло <laughs> в окремий вид спорту.
Так, але ще бладжери.
Так.
Бладжери, які несуть капець яку небезпеку для дітей, вони просто намагаються їх фігачити, коли діти в повітрі знаходяться на висоті.
Угу. В лице.
І бладжери намагаються їх збити.
Так. От мене, до речі, цікаво, що в них немає ніякого захисту внизу. Ну, тобто там ніякої сітки натягнутої, щоб коли вони падають, якось пом'якшити удар чи щось такого плану.
Чарівної сітки невидимої.
Та хоча б фізично б натягнули, якщо чарівну вже не можуть зробити.
Ну, отже так, ми розуміємо, що Гаррі тренується, що його вчать грати в квідич, в нього якийсь суперталант, що він вдруге сідає на мітлу і вже офігенно літає.
Весь батька пішов, що тут скажеш? Там ще був цікавий момент при розмові з Вудом. Так якби Гаррі питається, чи бладжери нікого не вбивали, а Вуд такий каже, в Хогвартсі ні. Тобто, виходить, за межами Хогвартсу були такі випадки, коли бладжер когось там міг вбити під час квідичу.
Виходить, що так.
Ну, в цілому, доволі небезпечний вид спорту. І до захисту там багато питань, так само, як і до його тривалості, тому що він згадує, що був матч, який тривав 3 місяці.
Так, але чарівники люблять небезпеку, ми це вже зрозуміли давним-давно. Вони тримають драконів під землею в Лондоні, <laughs> вони посилають дітей в школу, де поряд живуть всякі страшні штуки в лісі, і плюс дуже небезпечні самі уроки. Та й загалом, у них життя доволі небезпечне. У них, блін, у всіх є зброя, яка не просто стріляє, а ще й може тебе якось перетворити на кажана або ще на щось, і ти більш ніколи не розчаклуєшся. І далі, до речі, ми потрапляємо на урок до Флитвіка, і Флитвік вчить нас закляттю Вінгардіум Левіоса. Левіоза.
Левіоса.
І мені подобається ця фраза, де Флитвік каже, що дуже важливо точно вимовляти магічні слова. Не забувайте ніколи про чарівника Баруфіо, який замість «С» сказав «З» і побачив не тролів сад, а тролів, самі здогадуєтесь, що.
<laughs>
Що це за заклинання, яким <laughs> можна побачити тролів сад?
Тролі мають сади, бо по тому, як ми бачимо, ну, по тому, як ми з тролем зустрічаємося, не схоже це на когось, хто там сад вирощує, знаєш, квіточки поливає.
Це правда. Ну, дуже, дуже дивно це все. І отже, Флитвік вчить нас цьому закляттю, ні в кого не виходить, в Герміони виходить, Рон починає злитися, і насправді в цьому моменті вже стає зрозуміло, що Рон, він доволі хамовита людина. В принципі, це один з моїх найнеулюбленіших персонажів.
Він завжди поводиться як хамло в книжках. І тут ми бачимо це, можливо, вперше, коли він починає якось так дуже злісно відповідати, потім жартувати злісно десь в неї за спиною, що Герміона це чує, ображається і йде плакати в туалет.
Перші редфлаги, можна так сказати. Але Герміона на них не звертає уваги, як ми знаємо. Ось, та, Герміона це почула, вона ображена і біжить в дівчачий туалет плакати.
Ну, вона йде плакати, а в цей момент всі йдуть в велику залу на вечерю святкову.
Ага, та-та-та, всі. Та, і от під час святкової вечері цей вбігає, вривається в зал Квірел і каже, що там троль, там троль. Підіймається паніка, і Дамблдор каже, що всі старости забирали учнів.
І старости не перераховують учнів чомусь, а Рон з Гаррі, точніше Гаррі згадує про Герміону, і замість того, щоб сказати про це Персі або якимсь вчителям, що Герміона якби не знаходиться з усіма, що насправді могли вияснити спочатку самі вчителі, чи всі на місці, <laughs> якщо є така небезпека вже.
І старости. Та.
Бо це ж найбезпечніше місце в світі Гоґвортс. От троль то ходить... Ну, пару місяців пройшло з 1 вересня, і вже троль ходить по замку.
Нормально так там все з безпекою у них, як бачиш. Дамблдор найкращий директор школи. Найвеличніший, як там кажуть. Цікаво, за інших директорів бували теж такі всякі випадки настільки часто.
Можливо.
Так, ну мене теж дивує, насправді, що перше, що їм спадає на голову, це не звернутися до викладачів або до старост, а такі, та, ми побіжимо її рятувати самі. Хоча ми при тому заклять ніяких не знаємо.
Ну, вивчили сьогодні одне. І то не змогли його начеклувати на уроці.
Яке... Так не змогли, так не знають же ж.
<laughs> Та, це правда, дивне рішення, але на то вони і грифіндорці.
Ось.
Вони спочатку діють, а потім включають голову. Отже, вони біжуть до туалету,
Угу.
бачать, як троль заходить за двері,
І закривають двері.
закривають двері, а потім розуміють, що там Герміона.
Та, тільки потім згадують. І тому їм доводиться повернутись. Ну, далі там йде та якби бійка. Гаррі, звісно, геній сучасності, він вирішує застрибнути троля на спину якимось там чином.
І запхати палку свою чарівну йому в ніс. Ну, не спеціально, але все одно.
Та.
Ну, теж свій такий спосіб за допомогою палички <laughs> побороти троля.
Правда.
І нарешті Рон робить щось самостійно, <laughs> майже самостійно.
Ну,
І він зачакловує цю палицю, яка у троля в руках, і тим самим палицю випускаємо на голову, і троль втрачає свідомість.
ось. Ну, таким чином, тобто, хлопці наші праві хлопці, рятують Герміону, тоді туди прибігають викладачі, тобто,
І МакГонагал замість того, щоб сказати: "Боже, вибачте, що ми вас не дорахувались, і, не знаю, це наш провтик", починають на них кричати, типу, що за фігня, чого ви тут самі з тролем боролись, ви що, здуріли? Я забираю Герміони 5 очок.
але так як хлопці шикарно наваляли тролю, я накидаю їм кожному по 5 очок. І тут в мене насправді велике питання, тому що як діє ця система оцінок? Ну,
Я не знаю, ну, я взагалі завжди помічала, що в перших книжках вони там віднімають по одному, по 5 очок, а далі вже в наступних книжках там більші цифри вже з'являються.
тобто за перемогу першокурсників, та, їм дають кожному 5 очок за перемогу над тролем. При цьому ми бачимо, що в подальшому за бійку Гаррі з Мелфоєм чи Рона з Мелфоєм їм знімають 5 очок. Тобто це що, рівноцінні речі?
Виходить, що так.
Ну, це до цієї системи оцінювання в мене дуже багато питань в такому плані.
<laughs>
Було б цікаво глянути, знаєш, на якийсь список, де ну, є розграфлено і розписано, тобто за які порушення, скільки балів мають знімати або за які хороші вчинки давати.
Є таке, але я так думаю, в них немає ніяких документів, так як це все якась самодіяльність, імпровізація.
Імпровізація на ходу.
Основна річ, яка відбулась після цієї зустрічі з тролем, це те, що Герміона подружилась з Гаррі і Роном. Раптом. <laughs>
Ну, в книжці прям вказано, що бувають ситуації, після яких неможливо не залишитись друзями. І це одна з них.
Але насправді в Герміони трошки такий, не трошки, а в неї прям синдром відмінниці. І вона дуже себе недооцінює постійно.
Це факт.
Вона вештається з тими пацанами, які нічого не кумекають в цьому житті. А сама вона, ну, просто нереальна, нереальна чарівниця. Вона все дуже класно схоплює, вона дуже розумна, її тягне до знань. Вона вештається з тими двома придурками <laughs> і порушує правила.
Ну, це правда.
Так собі компанія.
Я теж не розумію, чого вона не затусила з якимись рейвенкловцями.
І далі ми вже ближче підходимо до першого матчу квідичного.
І Гаррі готується, він боїться цього матчу. Герміона дала йому книжку якусь бібліотечну про квідич, квідич крізь віки. І він її таскає з собою, читає. І в якийсь момент <laughs> Снейп. Снейп його бачить з цією книжкою, забирає, каже, що це незаконно її, незаконно, <laughs> це проти правил її забирати з бібліотеки і виносити на вулицю.
Снейп її забирає.
Забирає її і йде. І пізніше Гаррі хоче повернути цю книжку. Він йде в вчительську і бачить, що Снейпу перемотує ногу Філч поранену. І до того вони ж бачили Снейпа тоді, коли йшли за тролем, як Снейп кудись біг.
На четвертий поверх.
Так, <laughs> на четвертий поверх. Отже, Гаррі вирішує, що Снейп намагався таки вкрасти те, що там охороняє пес.
Та це факт, тому що Гаррі прям чує, як Снейп каже, що важко вгледіти за трьома головами.
Ні, ну так, це зрозуміло. Але в мене питання було ще до того, що... Добре, це спойлер, але ми знаємо, що Снейп не хотів вкрасти камінь.
Угу.
Тож, чому Снейпу <laughs> перемотує ногу Філч? Чому він не йде до мадам Помфрі? Це раз. По-друге, ми знаємо також пізніше, дізнаємося, що Снейп дуже класно заліковує всякі поранення, як теж дуже класний чарівник. Чому він не може залікувати собі ці поранення?
Чому він зіллям якимсь собі не намаже, яке підлікує?
Та, він все-таки зілля варить. Щось незрозуміло мені.
Після того, як Гаррі став свідком цієї ситуації, і Снейп на нього знову ж таки накричав, і Снейп тепер його ненавидітиме ще більше. Нам показують вже матч квідичу, який має відбуватись, і Гаррі там вперше має спробувати себе в ролі ловця. Ось. І, ну, так якби матч починається, все наче йде плюс-мінус непогано, тільки тут в якийсь момент Гарріна мітла перестає його слухатись.
Вона намагається його прям скинути.
Та, ну тобто видно, що мітла зачарована, і Хегрід теж каже, що це можна зробити тільки за допомогою сильної чорної магії.
Ну, Гегрід так собі знавець, якщо чесно, на магії, але це вже таке. Мене більш цікавить, чому ніхто не зупиняє гру. Тобто це відбувається доволі довго. Вже брати Візлі намагаються його ловити, там спочатку пересадити до себе на мітлу, потім ловити. Чому ніхто не зупиняє гру? Там є і суддя, там є викладачі, дорослі люди. Чому ніхто нічого не зробить, якщо бачить, що щось не так відбувається? Що, очевидно, хлопчик не контролює свою мітлу, і він може покалічитись, впасти. <laughs> Чому ніхто нічого не робить?
Ну, дивись, навіть Хегрід розуміє, що мітла зачарована. Ну, тобто викладачі, які інші, явно мали би зрозуміти, що щось тут не так, і якось ну, щось зробити. Як мінімум спробувати його, ну, знаєш, якесь протизакляття, щоб розчарувати ту мітлу, або як мінімум його якось зловити, врятувати. Але от тут, власне, теж цікаве питання, що...
Так, мадам Гуч, чому ви не зупинили гру, коли це було так потрібно?
Та, і Дамблдор, чого ти сидів на трибуні і тупо втикав?
Також далі, вже після гри, вони, між іншим, перемагають в цьому матчі, але після гри, вже далі по розділах, у нас починається Різдво. Отже, у нас є канікули для Різдва, у нас є канікули під час Великодніх свят. Отже, чарівники християни.
Занадто важкі питання ставив жінку. <laughs> Це дитяча книжка.
Чарівники християни, тому що вони святкують Різдво. Отже, я можу припустити, що Ісус був чарівником, бо він міг перевертати воду на вино. Те, що намагається зробити Сімус десь там в перших главах, в перших розділах.
Та. Чувак знає сенс життя і над чим там треба працювати. В тому Хогвартсі, щоб прожити хороше життя потім.
<laughs>
Є таке. Я би ще хотів на хвилинку повернутися до матчу.
Добре, давай повертаємось. <laughs>
От таке питання, от дивись. Якщо потенційно кожна людина, яка йде туди з паличкою, може якимсь чином, ну, негативно вплинути на події матчу, зачарувати там мітлу, не знаю, гравця, щось такого плану. Чому там тоді, виходить, немає схожої системи, як в нас, що на входах там тебе обшукують, не знаю, забирають паличку. Це би було б логічно, бо так можна зробити теракт якийсь.
Це було б логічно. Це правда. Особливо, якщо це матч не шкільний якийсь, а прям великий матч. Там ж, де дорослі чарівники, які вміють чаклувати.
Власне. Ну, це щось прогалини серйозні в безпеці.
Так. Може, серед чарівників немає терористів? Є тільки смертожери.
Та, тільки Волан-де-Морт є, а ще з ким там Дамблдор цей Гріндевальд, то таке.
Гріндевальд.
Отже, настала зима, і ми дізнаємося, що в світі чарівників існують ті самі проблеми, що і в нашому світі, навіть в Україні. Ми взнаємо, що в Хогвартсі проблеми з опаленням.
<laughs>
В принципі, як і в наших держструктурах чи, наприклад, навчальних закладах зимою.
Але Гогвартс складніше опалювати, бо там, очевидно, високі стелі, там тільки каміни. Це тобі не центральне опалення. Бо такі б рахунки були страшні, що ніяке міністерство би їх не покрило.
Які рахунки на...
А так можна просто змусити тих школярів, які десь завтикали-провтикали, послати їх в ліс, щоб вони робили дрова.
Ну, лісничого мають ще плюс. Хай нарубає дров. Там... Вони вогонь можуть чаклувати, та якби банки. Якого милого Ну, просто там згадується моментами, що та якби в коридорах було дуже холодно, і що на уроках в Снейпа прям в дітей пара з рота йшла, наскільки там холодно було.
Це схоже на мої шкільні роки. У нас теж іноді були такі періоди, коли було дуже холодно.
Ну, аналогічно.
Нічого такого, знаєш, нового для нас. Отже, починаються різдвяні канікули, Герміона їде, каже не припиняти пошуки Фламеля, тому що вони, між іншим, шукають того Фламеля, тому що Гегрід, ми про це теж забули сказати, після матчу вони пили чайочок з Гегрідом, і Гегрід сказав, і вони сказали, що Снейп намагався тебе вкрасти те, що там охороняється собака. Гегрід сказав, що цю собаку звати Флафі, <laughs> і сказав, що це стосується тільки Дамблдора і Ніколаса Фламеля.
Угу. Так. І від того часу наші троє головних героїв намагаються знайти якусь інформацію про Ніколаса Фламеля в бібліотеці, в книжках. Проте наразі їм це не вдається.
Отже, Герміона їде на канікули і каже, що щоб вони не зупинялися і шукали щось про Фламеля. А Гаррі і Рон тим часом розважаються і грають в шахи, чарівні шахи.
Так.
Мені дуже подобається цей фрагмент, тому що в Гаррі там треба мати якби набір своїх фігурок, щоб грати в ці шахи.
Угу.
І Гаррі їх позичає в іншого свого однокласника, і ці шахи його не дуже слухаються, і ще й поради йому дають.
Ну, це знаєш, як різний режим. <laughs> Режим початківця, то тобі дають поради.
Але вони так поради дають, типу, ти що, не бачиш? <laughs> Куди ти мене посилаєш? Це не прям поради, <laughs> це трошки вже критика і, ну, та, з наїздами.
З наїздами, знаєш, в такій хамській, злегка хамській формі. Ну так.
А потім вони йдуть на різдвяну вечерю, на святвечір. <laughs> Це виходить святвечір.
Виходить так.
Так, святвечір, де вони їдять всякі смаколики, оці свої, як вони називаються?
Де вони їдять сотні індичок, shepherd's pie.
Але мені цікаво в цьому фрагменті те, що вчителі сидять за столом разом з, типу, учнями, і вони в цей час вже всі там, ну, прям прибухують, <laughs> п'ють алкоголь, розпивають поряд з дітьми, що якби викликає певні питання морального характеру.
Який приклад вони дають. Ну і ми знов бачимо, що Хегрід якби любить підвипити, тому що там вказується, що він злегка підвипив, вже обличчя в нього почервонішало. І він взяв і поцілував у щічку професорку МакГонагал.
Да. Загалом, якби там не було дітей, то в них би вже там була party hard.
Схоже на те.
Ну і далі всі лягають спати, а на ранок Гаррі бачить перші свої подарунки, і навіть Дурслі прислали йому подарунок. І не абиякий, а монетку.
Та 50 цих пенсів, чи скільки там.
Та. Мені цікаво, ну, типу, це ж не обов'язково було їм щось дарувати. Вони, очевидно, не хотіли нічого дарувати. Але вони подарували і таке, що, типу, ну, йому стало прям <laughs> неприємно від цього подарунку.
Може, ще один спосіб його принизити таким чином. Ну, швидше за все. Ось. Зате ми бачимо, що мама Рона, наприклад, зшила Гаррі гарний светрик.
Зв'язали.
Зв'язала Гаррі светр, подарувала. А, і ще печиво вона йому подарувала, та?
Так. Герміона подарувала шоколадні жабки, Гегрід подарував сопілку.
Точно, Хегрід подарував дерев'яну сопілку. Ось. А також був неочікуваний подарунок. Це був плащ, сріблястий плащ від невідомо кого. Там була записка, щоправда, що цей плащ належав батькові Гаррі. І, як виявляється, це плащ-невидимка.
Так. Що це мантія невидимості. В цей момент Гаррі розуміє, що він може піти куди завгодно, і він буде непоміченим. Отже, він іде в бібліотеку.
У мене в цілому питання до людини, яка подарувала йому цю мантію і, типу, і написала «користуйся нею як, чи з розумом, чи відповідально».
З розумом.
І, ну, я не знаю, наскільки доцільно там першокурснику, можна так сказати, першокласнику <laughs> дарувати мантію невидимості і очікувати, що вона її буде використовувати з розуму.
11 років людині. <laughs> Але з іншого боку, тримати в себе мантію, яка не належить тобі, теж не супергарно.
Ну, якось до цього тримав і нормально.
<laughs> Міг дати йому раніше, коли він ще не знав, що він чарівник.
То що ж робить наш Гаррі? Перший раз він вирішує спробувати мантію самостійно. Йде в бібліотеку в мантії невидимці. Пробує шукати книжку, в якій буде загадка про Ніколаса Фламеля, але натикається на кричащу книжку, з переляку цей розбиває ліхтар. Звісно, вже на нього біжить Філч, розшукуючи його.
А чому книжка має кричати взагалі? Хто це придумав? Як її читати? Для чого вона існує?
Ну, я більш ніж впевнений, що там є якась техніка, як її прочитати, як знаєш, з тою книжкою з Та, там якось, напевно, провести чи заспівати, не знаю, щось їй треба зробити, та, дати їй ляпаса, щоб вона заспокоїлась.
Про монстрів? Ну так. Чудово. Накричати на неї.
Має бути якийсь там...
Чарівники люблять всяке таке. <laughs> О, Гаррі взагалі з тої хлопалки витягнув якийсь набір «Створи собі бородавку» чи «Вирости на собі бородавку». <laughs> Що це взагалі таке?
Ну, зазвичай їх випалюють.
Угу. Гаррі лякається і втікає, бігає, бігає, і врешті-решт він ховається в пустій кімнаті, де він знаходить дзеркало Яцрес.
Так, і виявляється, що це непросте дзеркало, тому що, підійшовши до нього, мало того, що Гаррі бачить, що воно його показує.
Що не відбувається зі звичайними дзеркалами.
Так він ж був в мантії невидимці накинутій.
А, точно.
Ти чого?
<laughs>
Ну, але помимо цього, він ще й бачить багато людей позаду себе, ну, тобто відображені дзеркала, і, як виявляється, це його рідні, мама, тато, які померли, та й там куча рідні, тобто дідусів і тому подібних. Хоча насправді, та якби нікого біля нього немає.
Та таким чином Гаррі вперше бачить свою сім'ю. Він в шоці, і на наступний день він все це розповідає Ронові. Рон теж тепер хоче побачити це дзеркало, вони йдуть разом. І Рон не бачить там Гарріної сім'ї. І своєї сім'ї він там не бачить. Зате Рон бачить себе суперуспішним і старшим студентом, який тримає кубок за квідичу, який є старостою, який, ну, успішний успіх у нього.
Та.
Таким чином вони розходяться, але Гаррі знову ж таки повертається в кімнату з дзеркалом Яцрес, хоча Рон каже, що йому краще туди не ходити, і зустрічає там Дамблдора, який, як виявляється, по ночам теж не спить, а ходить і слідкує за учнями. Ні, ну, саме за Гаррі <laughs> ходить і слідкує, я не знаю.
<laughs> Сталкерить Гаррі.
Це трошки дивно, так, звичайно, але, в принципі, поставити дзеркало в школі, не закриваючи навіть двері, тому що він безперешкодно туди зайшов.
Без Алохомори.
Дуже <laughs> дивно. Дуже це все дивно.
Ну так, але тут
Да, Дамблдор розчехляє, що це дзеркало показує бажання. В принципі, це на ньому написано, але задом наперед. Так, ми розуміємо, що Гарріне бажання – це мати сім'ю, якої він не має через те, що всі померли. А бажання Рона – вийти з тіні своїх братів і бути в центрі, якби, уваги.
а бажання Дамблдора мати побільше шкарпеток. Прям як Добі.
Ну, так говорить сам Дамблдор, але ми розуміємо, що це не є його бажанням.
Це також правда.
Хоча, з іншого боку, шкарпетки теж можуть бути символом якоїсь теплоти, якої йому не вистачає.
Глибоко. Ну ось, так ми і підійшли до кінця обговорення цих трьох розділів.
Отже, з цих розділів ми зрозуміли, що Гаррі, Рон і Герміона насправді мають великий потенціал детективів. І вони могли б створити свою детективну агенцію, тому що вони дуже хочуть розслідувати справу, до якої вони, в принципі, не мають ніякого діла, не мали б мати ніякого діла. Вони просто бачать якісь такі окремі прояви чогось дивного, як Снейп там поранив ногу, як там собаку тут побачили, і все, вони вже включились, вони вже детективи, вони вже шукають, що там, що це за фламель, що він там сховав, <laughs> чому Снейп хоче це вкрасти. Також ми дізналися, що в школі доволі, насправді, незважаючи на те, що там є якісь правила і вони, типу, суворі, але за їх недотримання теж можна отримувати бали, по суті, <laughs> очки. І також це не супер все суворо, тому що сам Дамблдор, коли бачить Гарріка не в ліжку, а який тинається серед ночі, незрозуміло де, він його не сварить.
Просто говорить з ним по душах.
Говорить з ним, а потім каже, ну, надягай свою мантію і йди собі. Отже, на цьому все. Сьогодні ми прощаємось з вами. Наступного тижня обговоримо ще три розділи, наступні три розділи книги, і дізнаємось набагато більше про нашу детективну частину історії.
Це правда. І так екшен пішов, а в наступному випуску буде ще більше екшену.
Це був подкаст «Комірчина під сходами». Всім па-па!
Па.